Запрошується київський міський голова Кличко Віталій Володимирович. Вітайте!
Добрий день, я хочу привітати кожного з вас. Я бачу вже багато дітей, а тих людей, хто тут проживає в цьому районі, ті, хто очікували відкриття цього дитячого садку. Ми розуміємо, яка велика проблема на сьогоднішній день є у місті Києві. З дитячими садками біля дванадцяти тисяч дітей стоять в електронній черзі і потребують того, щоб нормально піти в дитячий садок. Не вистачає, не вистачає дитячих садків. Більше ста дитячих садків використовуються в місті Києві не по профілю. Тобто дитячий садок, чи в цьому дитячому садку, чи якась фірма і так далі. Ми повертаємо до громади зараз, робимо все для того, щоб вони працювали по профілю. Розуміючи, що зараз велике навантаження, більше двох з половиною тисяч дітей, кожен дитячий садок розрахований на кількість дітей. Вони перевантажені на десь двадцять-тридцять відсотків. Більш того, ми з порозумінням, як кияни, відносимось до тих людей, які зараз перебувають в дуже поганому стані. Я маю на увазі переселенці. Складний стан, фінансовий стан в країні, і ми робимо все можливе для того, щоб діти мали можливість піти в дитячі садки також. Дві з половиною тисячі дітей-переселенців зараз мають можливість піти в дитячі, дитячі садки міста Києва. Я дуже радий, що сьогодні така надзвичайна подія. Дуже приємно, хочу сказати відверто, відкривати такі заклади, коли позитивні емоції, більше.
Депутат Київської міської ради від одинадцятого виборчого округу Гончаров Володимир Валентинович.
Вітаю всіх гостей, шановний Віталій Володимирович, шановні гості. Я дуже радий, що ми це зробили, тому що ще в травні, коли йшли перегони і всі запитувались, а буде тут дитячий садочок? А зробимо це, тому що в нашому одинадцятому окрузі і в Дарниці загалом це надзвичайно гостра проблема, про що сказав Віталій Володимирович. І ми це зробили, як і обіцяли, завдяки підтримки безпосередньо Віталія Володимировича, безпосередньо всієї київської влади, Геннадія Львовича, що все-таки до кін... на Новий рік, і не випадково, що напередодні якраз свята Святого Миколая ми зробили цей дарунок. Це дарунок для всіх дарничан, для маленьких для дарничан, для їх батьків. І я впевнений в тому, що цей заклад буде особливий. В цьому закладі будуть навчатися діти, і я впевнений в тому, що ці діти – це наше майбутнє. І Педагогічному колективу я зичу знайти свою родзинку на педагогічній ниві і зробити, щоб в цьому закладі завжди лунав сміх, завжди була доброта і панувала любов. І я сподіваюся, що ви завжди будете пам'ятати, що влада вам довірила найцінніше – наше майбутнє, наших дітей. І напередодні свята Святого Миколая, зробивши цей дарунок, влада ще і я від себе хочу подарувати ці іграшки, щоб ми певно сказали, що наші діти забезпечені всім. І певно
Закладу, завідувач дитячого садка новобудови Жвава Тетяна Олександрівна.
Доброго дня, шановні батьки, колеги, шановні гості. Я рада вітати вас на нашому прекрасному святі, на нашій урочистій такій події – відкриття нового садочку. Я дякую вам, що ви прийшли. І в першу чергу я хочу подякувати всім, хто зумів побудувати і створити всі необхідні умови для того, щоб саме найменші здобували дітки дошкільну свою освіту.
З днем народження, дитячий садок!
У мене є досвід подивитись різні дитячі садки. Можу сказати, що вам можуть тільки заздрити, по-доброму заздрити. Сучасний, красивий, облаштован, я бачу, дуже добре, з серцем зроблений. Ну, на жаль, ми зараз спілкувалися з вами, не вистачає, не зважаючи на те, що ми запускаємо зараз дитячий садок, але міст не вистачає, розраховано на сто шістдесят, а вже записано двісті двадцять. Тобто нам потрібно ще, і ми вже говорили, що у нас в наступному році буде ще додатковий недалеко дитячий садок, дитячий, дитячий садок запускатись. Це важливі речі, соціальна інфраструктура для міста Києва. Розуміємо, в який складний стан ми отримали місто, і дуже хочемо для того, щоб запустити всі процеси, щоб дійсно місто Київ став комфортним містом для всіх, хто мешкає в нашому столиці України.
Вітайся, добрий день, а потім грай, співай пісень, навчайся, бігай, стрибай, здоровим день за днем зростай.
Зараз ти, Настя. Забула?
Та вона й така красива. Можна поаплодувати. Спасибі, спасибі.